Цього є. чотирнадцять років тому, а саме сімнадцятого серпня дев'яносто восьмого року, Біл Клінтон, сорок другий президент Америки, зробив сенсаційну заяву. Так, він мав інтимний зв'язок із Монікою Левінскі. Ця жінка буквально за кілька років стала чи не найбільш відомою жінкою світу. А з чого все починалося і чим продовжувалося в кабінетах? Рубрика «Історії кохання».
Кожну річницю весілля подружжя Клінтонів святкувало по-різному. І щороку сорок другий президент Америки мучився питанням, що ж подарувати Хіларі, щоб і вишукано, і дорого. З презентами коханці Моніці було простіше. Вона отримувала то шпильки для волосся, то рушники, то рукавички. Усього вісімнадцять подарунків. Вона ж зробила Білу Клінтону вдвічі більше.
Їхня історія розпочалася навесні дев'яносто п'ятого. Друг сім'ї Моніки Левінскі запропонував дівчинці попрацювати у відділі кадрів Білого дому. Юна Моніка, звісно, погодилася. Чи можна і мріяти про такий старт кар'єри? У неї одразу з'явилася подруга Лінда Тріп, трошки старша, але така мудра. З нею Моніка і ділилася сокровенним. Ти знаєш, здається, президент у мене закохався, почала свою розповідь Левінскі. А Лінда вирішила, такі откровення можуть їй бути корисними, і почала все ретельно конспектувати. Президент починає регулярно бачитися з Монікою, розказує, як йому незатишно у шлюбі з Хіларі, зізнається у коханні Левінскі. Моніка на сьомому небі від щастя, засинає і прокидається з думкою про Біла. Вона пише йому сотні листів, а Клінтон їх не читаючи видаляє, щоб не лишати слідів. За два роки пристрасть президента згасла. Він помітив, що за їхніми стосунками стежать, і вирішив все завершити. двадцять четвертого березня дев'яносто сьомого року у Біла та Моніки було останнє побачення. Дівчина відчувала себе використаною, зневаженою і вирішила віддячити тою ж монетою. У пригоді стали аудіозаписи, зроблені Ліндою Тріп, та сукня зі слідами сперми Біла. Від любові до ненависті, як відомо, один крок.
Сексуальний скандал забезпечив Моніку Левінскі увагою та фінансами на десятки років, а от жіночого щастя не дав. Вона уникає появи на вулиці, її всі впізнають. Жінка сидить вдома, в'яже і продає в інтернеті сумочки. Вартість однієї сумки від Моніки Левінскі сто п'ятдесят доларів, і їх вона здебільшого витрачає на солодощі. Солодким заїдає гіркоту депресії.
Щоразу.